Прикарпаття готується до відзначення ювілею Кобзаря. Івано-Франківська міська рада оголосила огляд-конкурс «Тарасова світлиця» серед навчальних закладів міста. Йдеться про створення музейних експозицій у школах. Така мистецька акція покликана активізувати творчу пошукову діяльність учнівської молоді, кажуть у міському управлінні освіти. А ще Тарасова світлиця популяризуватиме творчість Шевченка як знакової постаті в українській історії.
Ця світлиця, матеріали наповнені, вона має бути використовуватися в навчально-виховному процесі. Я думаю, що якщо такі світлиці будуть створені, то, власне, в цих світлицях можуть проводитися тематичні уроки. Безперечно, для вчителя, для учня це буде велика така методична допомога.
Однією з перших до конкурсу долучилася 13-та школа. Її педагогічний колектив вже почав облаштовувати кімнату Тарасової світлиці. Експозицію розмістять в одному із шкільних класів. Зокрема, за допомогою батьківського колективу вже зробили капітальний ремонт приміщення.
Технічне забезпечення, меблі ще не оплачені, але потрібно їх встановити, щоб розкласти всю експозицію, яка запланована.
Оголошено у школі акцію «Подаруй світлиці Тарасовій книгу або вишиту серветку чи вишитий рушник». Цим самим учні долучаються до створення Тарасової світлиці, і ми пропагуємо Тарасову творчість серед школярів.
У рамках святкування 200-ліття з дня народження Кобзаря у Івано-Франківську також створять обласний музей шани Шевченка. Робоча група вже розробила його концептуальну структуру. Експозицію музею складатимуть твори Кобзаря, публікації про його творчість, медалі, марки, листівки. Облаштують музей шани у приміщенні обласної просвіти.
Щоб зробити капітальний ремонт в кімнаті, в одній з кімнат обласного приміщення просвіти, просвіта, потрібно близько 100 тисяч гривень. Ну і десь близько 50 тисяч гривень на саму експозицію. Але, безумовно, цієї суми явно не вистачить, тому що потрібно закуповувати експонати, потрібно дійсно, щоб музей був цікавий, щоб не було представлено під вітриною кілька книг Шевченка, були речі особливі, оригінальні, раритетні.
Відкриття обласного музею шани Шевченка відбудеться влітку цього року. Заплановані також тематичні виставки у великому залі просвіти. Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Сергій Щочкін. Новини на вежі.